Тіло загиблого майора привезли до Делятина, де провели поминальну відправу. Тут, у військовому містечку, живе сім'я вбитого. Юрій Баран народився в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у селищі Добрин Ізяславського району Хмельницької області і практично все своє життя віддав військовій службі. Вже після десяти класів школи хлопець поступив у Хмельницьке вище артилерійське училище у Збройних силах України з серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по лютий дві тисячі четвертого. І вже у дві тисячі чотирнадцятому році, в травні, зважаючи на складну ситуацію в Україні, знову повернувся до військової служби. В п'ятому батальйоні територіальної оборони Прикарпаття Юрій Баран займав посаду начальника штабу та першого заступника командира батальйону. У дві тисячі першому році нагороджений медаллю десять років Збройним силам України.
Кожний чоловік, як родиться, Бог його кличе до життя, він вже має своє завдання – сповнити свою місію. Хтось має бути лікарем, хтось має бути священником, хтось має бути матір'ю, жінкою, хтось має захищати рідну хату, навіть ціною свого життя. Бо немає більшої любові від тієї, як той, хто кладе своє життя за друзів своїх. І Господь Бог вклав на плечі Юрія той обов'язок служити українському народові, берегти границі нашої держави і бути рівночасно батьком, чоловіком і добрим громадянином.
Попрощатись з Юрієм Бараном приїхали небайдужі надвірнянці. Трагедія об'єднала сотні людей. Без чоловіка залишилась дружина Марія та двоє дітей.
Юрій був великим чоловіком, бо він керував людьми. Йому Господь дозволив бути військовим начальником, як той його великий патрон Юрій Побідоносець. Він носить ім'я того великого святого мученика, котрий теж був військовим, котрий теж віддав своє життя за віру в Христа. Ви вчора слухали вночі, як привезли тіло, як звучав жалібно «Отче наш» маленької доньки. Вона всіх, як би сказати, не перекрикувала, але її голос був найгучніший. Та втім, сьогодні ми вас підтримуємо і кажемо, як воскрес Христос од гроба, так в свій час воскресне блаженної пам'яті воїн Юрій, святий для вас і для нас шанований.